Nothing офіційно в Алло. Всім привіт! Британський бренд електроніки Nothing нарешті добрався до полиць магазинів, щоб принести свій неповторний дизайн, стиль та увагу до дрібниць. Nothing – це компанія, що була створена колишнім співзасновником OnePlus, шведом Карлом Пеєм, який зробив колись OnePlus відомим на весь світ. Зараз же його повністю незалежна компанія Nothing всього за 3 роки встигла завоювати серця багатьох користувачів. Їх перший продукт Nothing Ear став справжнім хітом. Прозорий кейс, якісний корпус, повний набір сучасних технологій та приємна ціна зробили із навушників бестселер. І я особисто не міг пройти повз компанії Nothing, тому і є власником Air 2 та Air Open. Але світ навушників був тільки початком. Їх перший смартфон Nothing Phone 1 наробив чималого галасу, якісні матеріали корпусу, однакові рамки навколо екрану з усіх сторін, проста система із своїми фірмовими фішками та найголовніше гліф-інтерфейс, що включає в себе світлодіоди, які сховані під прозорою задньою кришкою. І ось офіційно в Алло вже можна придбати Nothing Phone 2a та 2a+. Про останні ми сьогодні й поговоримо. Погнали! Перше, з чого почнемо – комплектація. Коробка фактурна, незвичайна. Всередині ще одна фактурна коробка, де крім смартфону з плівкою на екрані знаходиться метровий USB-C кабель з унікальними конекторами та скріпка, яку також ні з чим більше не сплутати. І цей смартфон точно виділяється серед інших. Прозора задня кришка, де знаходяться три світлодіодні смужки та імітація шлейфів, невеликий острівець під дві камери з алюмінієвими обідками та бокова пластикова матова рамка. Кнопки регулювання гучності та живлення розташовані по різним граням, що спрощує створення скріншотів однією рукою. Девайс масивний, проте зручний за рахунок плавного заокруглення граней та задньої кришки. До речі, доступно два варіанти кольору корпусу – сірий та чорний, який має внутрішні елементи графітового кольору. І ось час екрану, і він тут топ. Nothing Phone 2a Plus отримав 6,7 дюймову Flexible AMOLED матрицю з однаковими рамками з усіх сторін та частотою оновлення 120 Гц. Максимальна яскравість 1300 ніт. Проте якість самої матриці вражає. Її дійсно можна порівнювати з флагманами по передачі кольорів, по кутам огляду. Немає неприємного зеленого відтінка навіть під критичними кутами. Nothing Phone 2a Plus підтримує функцію Always On Display та має підекранний сканер відбитків пальців, який сповістить про спрацювання приємним вібро. Вібрація та тактильність – це одна з тих особливостей, на які Nothing поставили гігантський акцент. Вібрація, крім віддачі в клавіатурі та системі, у випадку сповіщень чи дзвінків, синхронізується з гліф-інтерфейсом. І це не просто якісь світлодіоди, це частина взаємодії з Nothing. Гліфи можуть світитись в такт мелодії вхідного дзвінка, в такт повідомлень, можуть показувати відлік таймеру. В налаштуваннях системи можна увімкнути індикацію регулювання звуку на Візуалізацію музики, налаштувати час роботи гліфів або увімкнути функцію Flip to Glyph. Ця функція вимкне всі звуки смартфону, коли перевертаєш його екраном донизу. Сповіщення будуть тільки на гліфах. І є ще одна цікавинка. Композитор. Це чудова можливість індивідуально урізноманітнити смартфон, зробити унікальні повідомлення та звук вхідного дзвінка. Nothing OS 2.6, що встановлена на новинці, дуже цікава. Ще тільки увімкнувши смартфон, перед нами з'явиться кілька варіантів головного екрану. Класичний Android чи стилізований Nothing з своїми іконками, віджетами та без підписів застосунків. Віджети – важлива частина системи, і їх наразі 27 фірмових, але й доступні класичні віджети Android. Але саме віджети Nothing вирізняються власним шрифтом та стилем, що поєднуються з усією системою. Панель перемикачів нагадує класичний Android, але з окремо винесеними перемикачами зв'язку. І якщо під'єднати навушники Nothing, натиснувши на Bluetooth, з'являться швидкі перемикачі роботи системи активного шумозаглушення. Далі налаштування. Тут є кілька незвичних пунктів, один з яких ми вже розібрали. Але якщо перейти до звуків, тут знаходиться цілий набір сповіщень від Nothing, які будуть поєднуватись з гліфами. В експериментальних функціях є підтримка AirPods, що дозволяє бачити статус заряду навушників від Apple. Крім того, на головному екрані, тримаючи палець на вільному місці, можна відкрити персоналізацію, де можна налаштувати шпалеру або створити її за допомогою ШАІ. Тут є персоналізація кольорів системи, значків, макету робочого столу. А натиснувши більше, можна налаштувати екран блокування, кастомізувати на ньому віджети чи змінити ярлики швидкого доступу. Nothing Phone 2a матиме 3 роки підтримки оновлень ОС та 4 роки оновлення систем безпеки, що також важливо відзначити. Далі те, що буде забезпечувати плавність роботи системи, а саме SoC Dimensity 7350 Pro – це чип, що побудовано на 4-нанометровому техпроцесі TSMC та має два продуктивних ядра Cortex A715 та 6 ядер Cortex A510. Це ефективний процесор, що забезпечує чудову швидкість роботи в будь-яких задачах: інтерфейс, соціальні мережі, месенджери або камера. В іграх цей процесор разом з GPU Mali G610 MC4 надає стабільний фреймрейт в онлайн-іграх і навіть дає пограти в такі проєкти, як Wreckfest. Wreckfest, до речі, показує і плюси, і можливі обмеження процесору. В гонці, коли поряд знаходиться більш ніж 8 машин, на високих налаштуваннях графіки фреймрейт падає до 30 кадрів. Коли ти відриваєшся від суперників, фреймрейт збільшується до 40 і іноді можна побачити 60 кадрів без фрізів та просадок. Можна й активувати ігровий режим, що трохи збільшує нагрів корпусу з 38,5 градусів в найгарячішій точці до 39,5 Це додає стабільності фреймрейту і, на диво, не призводить до суттєвого збільшення енергоспоживання. За півгодини гри в Wreckfest Nothing Phone 2a Plus втрачає 10% заряду батареї в обох режимах продуктивності, що є чудовим показником, враховуючи тестування на максимальній яскравості екрану. До того ж, розряд за півгодини перегляду відео в YouTube складає 3%. Девайс чудово використовує батарею на 5000 мАч та може похизуватись підтримкою швидкої зарядки потужністю 50 Вт, що повністю поповнить заряд батареї за 56 хвилин. Ну і зараз швиденько пройдемось по модифікаціям та бездротовим інтерфейсам. Nothing Phone 2a Plus можна придбати в версії 12256 і його оснащено модулем Wi-Fi 6, Bluetooth 5.3 з підтримкою LHDC та NFC-чипом для безконтактної оплати. Звук у новинки стерео, він гучний, має акцент на середні та високі частоти. Ну а далі камери, їх тут три і всі вони на 50 мегапікселів. Основний 50-мегапіксельний сенсор має оптичну стабілізацію та розмір 1 на 1,57 дюйма. Надширококутна 50-мегапіксельна камера хизується кутом захоплення зображення 114 градусів. Ну і фронтальна 50-мегапіксельна камера отримала сенсор, аналогічний з надшироком, та кут захоплення 87,5 градусів. Застосунок камери дає вибір стилю фото: природний чи яскравий. Є і портретний режим, що може створювати фото в еквіваленті фокусної відстані 24 або 50 мм. Далі переходимо до денних фото. І мені пощастило потрапити на сонячну погоду, де сенсор Phone 2a Plus розкривається на повну. Гарна деталізація, мінімум шуму навіть в темних місцях та правильна робота HDR, що залишає фото природним, але й не втрачає деталізацію в яскравих ділянках фото чи тіні. Надширок має мінімум спотворень по краям та також хизується гарною деталізацією та правильною передачею кольорів. Фронталка за таких умов чудово справляється із своєю задачею передати правильні кольори та надати чудову деталізацію селфі. Ввечері автоматично вмикається нічний режим, що дозволяє отримати максимум деталей навіть в складних умовах. Ну а далі відеоприклад.
А ось приклад відеозйомки на Nothing Phone 2a Plus. Знімаємо ми 4К 30 кадрів на секунду. Це максимальна якість, з якою можна знімати на цей смартфон. До речі, девайс підтримує зйомку 4К 30 кадрів і на надширококутну камеру, і на фронтальну камеру також. Зараз можете оцінити, як девайс може сфокусуватись. Ось на близьких об'єктах тут насправді темно. Але смартфон передає досить непогану якість картинки, і трохи пробіжимось.
До речі, напишіть в коментарях, як вам запис звуку.
Якщо підсумувати огляд на новинку Nothing Phone 2a Plus, то насправді складно емоції та відчуття передати через відео. Цей смартфон вже після першої хвилини користування захоплює серце та з кожним днем дивує все більше і більше. До того ж, він має чудову автономність, якісний екран та гарні камери, що дозволяють не просто насолоджуватись зовнішністю та системою, але й отримати максимум від цього девайсу. Тому обов'язково раджу розглянути цей девайс для покупки. Дякую за перегляд. Вибирай свій Nothing на сайті Алло. Бувай!